Гей, якщо я вам скажу, що у вас немає проблем. Усе те, що ви кличете проблемами, можна умовно поділити на дві групи: те, що ви можете вирішити, і те, що ви не можете вирішити. І от тепер увага! Те, що ми можемо вирішити, ми перестаємо називати проблемами та відносимо в список задач. Тобто все, у мене немає проблем. Боже, які проблеми? У мене просто є список задач, які мені потрібно вирішити. Далі тут уже просто від вас залежить, наскільки швидко ви впораєтесь з цими задачами та поставите навпроти них галочки. Далі друга ситуація, якщо на щось повпливати ви не можете. І тут все ще простіше, тому що вам навіть робити нічого не потрібно, і ми відносимо такі речі до списку фактів. Тобто, да, окей, ось таке зараз відбувається, мені це неприємно, мені це не подобається, але я нічого не можу з цим вдіяти, значить, це просто факт, так просто відбувається в мене в житті, в світі, загалом. І єдине, що ви можете зробити в цій ситуації, це просто забити хуй. Але не розслабляйтесь, тому що на більшість речей в вашому житті ви все-таки можете повпливати, і це будуть ваші задачі. А знаєте, що ми з вами тільки що зробили? Ми трішечки зменшили драму в вашому житті. Я не проблемна людина, в мене просто багато задач, або просто так склалися обставини, я зараз в такій ситуації, мені просто потрібно прийняти це як факт та забити хуй. Рекомендую вам спробувати зробити це з іншими аспектами вашого життя, тому що, повірте, мені так жити набагато простіше. Тому що так, драма — це прикольно, воно додає в життя емоцій, смаку та барв, але точно не в тому світі, де у нас у кожного другого тривожний розлад. На цьому все, переходьте, підписуйтесь, тому що в мене все про досягненняцілей та жіноче здорове єбеше.